Пилип Орлик народився 21 жовтня 1672 року, знав вісім європейських мов, також давньогрецьку і латину. У 1702 році, за іншими даними у 1706, став генеральним писарем війська Запорізького. 5 квітня 1710 року Пилипа Орлика обрали гетьманом у вигнанні. Тоді ж були проголошені пакти і конституції прав і вольностей війська Запорізького. Заручившись підтримкою Швеції та Османської імперії, він у 1711 році 16-тисячним військом, у якому були запорожці, буджацькі татари, шведи, поляки, під командуванням Потоцького почав визвольний похід на Україну. На жаль, Орлик змушений був відступити. Наступні 30 років перебував в еміграції, намагаючись знайти підтримку ідеї української державності у володарів Франції, Великої Британії, Ватикану, Саксонії, Прусії. Помер Пилип Орлик 24 травня 1742 року в тодішній столиці Молдови Ясах. Крім Конституції, залишив по собі кілька збірників віршів польською і щоденник подорожнього польською та французькою, який вів із 1720 по 1733 рік.